Привіт, світ! Курс "Вступ до ІТ" є соковитою вижимкою фактів та досвіду роботи за багатьма ай ті спеціальностями, а вишенькою на торті стануть практичні навички та домашні завдання. І це все тільки для тебе, для того, щоб ти знайшов свій напрямний вектор в сфері ай ті. З нас курс, а з тебе лайк, підписка та донат.
Доброго дня, шановне панство, мене звати Арсеній Бойко, я U X U I дизайнер, маю досвід більше одного року. За цей час уже встиг попрацювати з українськими компаніями, такими як WebDeep Pro та зарубіжною агенцією Nuga Digital. І сьогодні ми поговоримо на таку тему, хто такий U X U I дизайнер, чим займається ця людина та чому взагалі ця професія буде і надалі залишатися актуальною та високооплачуваною. Взагалі, U X перекладається як User Experience, тобто це досвід користувача, і це абсолютно весь набутий досвід користувача при використанні інтерфейсу. А U I перекладається як User Interface, тобто це користувальницький інтерфейс, і це той самий інтерфейс, яким буде користуватися користувач. Взагалі, U X та U I дизайнери мають абсолютно різні функції та задачі. Отже, про це зараз ми поговоримо. U X дизайнер має саме такі задачі, як постановка цілей, задач та рішень, використання принципів юзабіліті, аналітика та U X-аналітика, також це тестування різних інтерфейсів, а також створення вайрфреймів та прототипів. Задачі U I-дизайнера абсолютно інші. До них входять, наприклад, робота з композицією та сітками, вибір кольорової палітри та типографіки, робота з елементами графіки, робота з елементами інтерфейсу, оптимізація та адаптація інтерфейсів, створення цих самих інтерфейсів, а також анімації. Як казала одна дуже розумна людина Стів Джобс, дизайн – це не те, як воно виглядає, а це те, як воно працює. І треба сказати пару моментів про те, що U X U I дизайнер – це абсолютно логічна та поставлена задача. Тобто дизайнер – це не художник, це не ілюстратор, це не людина, яка щось малює, це абсолютно логічний порядок дій, де ми маємо привести клієнта з точки А до точки Б. І саме За допомогою нашої професії ми створюємо такий ланцюжок подій, щоб людина змогла опинитися в точці Б. Також пару слів хочу сказати про те, чому ця робота буде залишатися і надалі актуальною та важливою. Люди, не дивлячись на те, що ми живемо у двадцять першому столітті, у світі технологій, роботи все ще не навчилися читати думки людей, і дизайн, саме дизайн-концепти будуть створювати далі люди, тому що люди дуже добре розуміють психологію, і саме за допомогою психології, аналітики та трендів можна зробити нашу роботу цікавою, можна зробити дизайни, можна робити застосунки, можна робити абсолютно все на різні е, види устройств. Тобто це можуть бути телефони, ноутбуки, комп'ютери, планшети, годинники, смарт-годинники. І е, ця робота буде надалі залишатися актуальною, тому що е, ця робота пов'язана з ай ті, тому що після того, як ми, наприклад, намалювали та продумали наш дизайн-концепт, програмісти будуть його верстати, далі будуть налаштовувати все для людей. І тому професія дизайнера дуже важлива в повсякденному житті. Отже, ми сьогодні поговорили на тему, що таке ю екс ю ай дизайн, що це за людина, чим вона займається, чому ця професія буде надалі залишатися актуальною та високооплачуваною. Тому, шановне панство, дякую за увагу, дякую, що мене подивилися.
Підтримуйте благодійні фонди, донатьте на «Повернись живим». Це інвестиція в себе, своє та спільне майбутнє. Слава Україні!